Розтрощують магазини та навіть влаштовують справжні перегони. Це все подвиги водіїв на підпитку. Не обійшлося без них і у період різдвяно-новорічних свят.
Так, на жаль, під час свят, ну це традиційно, ем, кількість водіїв, які дозволяють собі е, зайвого, так би мовити, випити е, алкоголю, сісти за кермо, е, їх більше на свята. От як ми бачимо, ці різдвяні свята теж не були виключенням. Ну і традиційно також субота-неділя, тобто вихідні, е, п'ятниця, вечір. Е, зазвичай більше нетверезих водіїв. І, до речі, Д Т П так само.
Лише за період із двадцять п'ятого грудня по п'яте січня у Рівному було зафіксовано майже сотню випадків, коли люди сідали за кермо п'яними.
За цей період ми виявили дев'яносто сім водіїв, які мали ознаки алкогольного або наркотичного сп'яніння. Ми склали на них адмінматеріали і направили їх до суду.
Такі вчинки водіїв жителі Рівного засуджують, адже кажуть, часто на кону людське життя.
Бо це наражає на небезпеку, на на смертельні випадки других людей. От ми їздимо з дружиною, все ніколи нічого не порушуємо. Ну де е, такий може бути варіант, що хтось другий буде п'яний і може нам зробити біду. Тобто це кожна людина може, ну, потрапити в таку ситуацію.
Щоб люди розуміли, що це може бути чиєсь стоїти чиєсь життя, може бути постраждала людина, якась може бути ще паралізує на все життя, і це страшно ж.
Разом з тим, рівняни вважають, що і розмір штрафів за водіння у нетверезому стані є недостатніми.
Ну, в якійсь мірі, може, треба десь щось передивитися, законодавство, яке е, може десь іде повищення. Тому що все-таки зробили такі штрафи великі, а люди все одно порушують, значить треба щось якось вирішувати, або штрафи, або щоб наша влада, ну, більш жорстко приймала якісь міри по цьому питанню.
Таких людей треба наказувати і повишати штрафи однозначно.
Нагадаємо, що за кермування на підпитку для водія може закінчитися штрафом розміром від сімнадцяти до п'ятдесяти одної тисячі гривень, позбавленням права керувати або ж в'язницею. Тому керманичам слід пам'ятати, що після вживання алкоголю в ніякому разі не варто сідати за кермо, оскільки такі дії можуть призвести до непоправних наслідків. Юлія Котляревська, Богдан Чегус, Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.